Доброго дня, друзі! До вашої уваги щеплення 2022 року. Все тут пройшло хорошо, все зрослося. І для того, щоб все було до ладу, нам потрібно його трішечки підстригти. От так. Цю гілочку і цю гілочку. Більше тут не потрібно нічого робити. В осінь побачимо. І друга грушка на грушки. Три сорта на одній груші. Буде три сорта. Ну і, зрозуміло, її чикнемо. Отак. Трошки підформуємо її, відчеканимо. А в осінь воно покаже, що нам ще зробити. Хай росте. Ну і от айва на айві те подібним методом зроблено. Потрібно верхню частину над брунючкою обрізати. Пилку вибирайте з дрібненькими зубами, такими як в пасовочки. Нею більш делікатно працюється на такому ніжному дереві. І от друга гілка, теж брунічка прошлого року, грушка. І потрібно обрізати її теж. От ми першу гілочку обрізали і другу обрізали. Заклеїли його, обробили його садовим варом і одну, і другу. І будемо ждати літо, хай він росте, ці дві гілочки розвиваються. Так що, друзі, прищеплюйте, будете мати результат. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.